Якщо б ти запускав медіа в Україні в 2025 році, як би ти до цього підійшов? Фокус на сайті, чи можна стартанути з соцмереж? Якщо у тебе в пріоритетах за найменші гроші найшвидше почати заробляти гроші?
Ну, по-перше, треба зрозуміти, який core-продукт. Тобто, ну, все ж таки, тут незалежно від монетизації, треба визначити, що ти хочеш робити. Тобто, у вас є там ідея, цільова аудиторія, який для цієї цільової аудиторії буде core-продукт. Виходячи з того, який це буде core-продукт, ну, випадає все інше. Тобто, якщо це там core-продукт буде відео, то, ну, зрозуміло, що треба робити. Треба робити відеоподкаст. У цільової аудиторії є потреба в тому, щоб це була якась атомізована інформація, тобто це новини, статті, то це треба робити сайт. І ти нікуди від цього не дінешся. Мені здається, що сайт досі залишається ефективною платформою. Ну і як варіант, тобто зараз технології дозволяють робити якісне, але дешеве відео в продакшені. Можна робити відео first проект і намагатися заробляти. Але в Україні, мені здається, що рекламодавці теж не готові, ну, думати супер креативно. Тобто для багатьох рекламодавців досі модель, коли там є щомісячний звіт, половина якого намальована в фотошопі з переглядами на там 20 сайтах, досі найефективнішою моделлю взагалі.
А ти говориш, діджиталізація – це вже пошле слово.
Закінчимо словами: якщо хочете мати медіа, вчіть фотошоп.